На Рівненщині важкопоранених бійців реабілітовують мистецтвом. В обласному госпіталі для наших захисників проводять заняття арттерапії. Адже це краще адаптує їх до мирного життя, кажуть психологи. Малювання допомагає зібратися з думками та пережити все, що вони бачили на передовій. А ще військовослужбовці своїм мистецтвом допомагають армії. Їхні картини продають, а за зароблене волонтери купують найнеобхідніше на фронт.
Мир і спокій відчуваю. Забуваю, знаєте, про якісь проблеми. Тут ти вон думаєш про як краще намалювати картину, як
Львів'янин Андрій старанно працює над своєю вже третьою картиною. Через тяжке поранення, яке десантник дістав, звільняючи від окупантів Харківщину, чоловік на візку.
підірвалися на міні. Їхали на кразі, я був в кузові ще з одним хлопцем. І якраз заднє колесо наїхало на протитанкову міну і підірвалося.
Арттерапія – один з елементів реабілітації для чоловіка, яку він тут проходить уже півроку. Пензлик у руки взяв уперше.
Це перша моя картина. <clears throat> Намалював морський пейзаж, яхту <clears throat> на морі.
Таких, як Андрій, тут чимало тяжко травмованих та з великим бажанням повернутися до звичного життя.
До сюди домальовуєш оранжевим, до сюди домальовуєш оранжевим.
Малювати військовослужбовцям допомагають професійні художниці та волонтери.
Ми тут спілкуємося, ми тут п'ємо каву, ми вибираємо картину і проговорюємо якісь такі просто життєві деталі, щоб відволіктися від війни в певній мірі, бо не можна постійно знаходитися в стресі.
Крім фізичної реабілітації, головне завдання такої арттерапії – це вивільнити емоції, впорядкувати думки та вилікувати посттравматичний синдром у захисників. У цьому допомагають і психологи.
Вони можуть відволіктися від того, що турбує їх протягом моменту реабілітації. Так? Вони бояться, так, пензликів, бояться фарб, я не малюю. Колись там я малював, але я не впевнений, що я це можу зробити. Потім дивуються, чому отак от виходить, так? Ну, насправді шедеври.
Після лікувальної сили мистецтв бійці швидше відновлюють і фізичне здоров'я, твердять медики.
Вона сприяє покращенню психологічного стану наших пацієнтів, а також розвиває дрібну моторику в руках пацієнтів, у яких є рухові обмеження в кистях рук.
За 5 років, відколи в госпіталі започаткували цей вид терапії, бійці створили тисячі картин. Їх експонують на виставках в Англії та Іспанії. Невдовзі їх побачать і в Америці та Німеччині. За зібрані з продажу картин гроші волонтери допомагають нашим захисникам на передовій, бо кожен робить усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Україна переможе через людей. У нас дуже дружні люди. Прям дуже. Один одному завжди допомагаємо, чим можемо.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.